Українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва шести самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Про це нещодавно повідомив президент у соцмережах. Минулого тижня керівник української компанії, що є субпідрядником у виробництві цих САУ, також підтвердив серійний випуск «Богдан» та розкрив низку деталей. Так, стало відомо, що українські самохідні гаубиці випускаються паралельно у кількох модифікаціях для збільшення обсягів партії. Крім того, виробник також розробляє ще декілька версій САУ на додачу до них. Україна може мати на озброєнні версію вітчизняної протикорабельної ракети для ударів по наземних цілях. Таку інформацію виданню Warzone нещодавно повідомив представник українського оборонного відомства. Дальність модифікованої ракети становить 400 км, водночас корисне навантаження 350 кг. Для порівняння, у протикорабельної версії ракета може нищити цілі на відстані до 300 км і має бойову частину 150 кг. Українські артилеристи дедалі частіше використовують реактивну систему залпового вогню «Буревій». Українська РСЗВ «Буревій» отримала чимало оновлень у порівнянні зі своїм радянським попередником РСЗВ «Ураган». «Буревій» має броньовану кабіну, оснащену цифровою апаратурою управління вогнем, включеною системою обміну інформацією. Це дає змогу відразу отримувати інформацію про цілі для ураження від аеророзвідки. Як зазначають військові, за допомогою цього комплексу ми можемо заїжджати на напрямок, не виходячи з машини, чого не було на старій установці. Можемо передавати дані та обмінюватися командами, не застосовуючи радіостанції. Ці чинники неабияк пришвидшують роботу екіпажу, оскільки час від виходу на позиції до початку пуску скорочується на декілька хвилин. Отримавши розвіддані від БПЛА, екіпаж виїжджає на вогневу позицію. Там армійці швидко розгортають та готують пакети і за командою здійснюють запуск ракети з кабіни. Українські військові використовують нові українські кориговані ракети калібру 300 мм з дальністю до 110 км. Про це розповів перший заступник голови Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України. Також він повідомив, що в минулі роки для Збройних сил України замовили декілька сотень таких високоточних ракет. За його словами, точність ракет підвищується завдяки так званим газовим кермам, десяткам невеликих отворів. Ракета наводиться на ціль через GPS. Він також заявив, що існують плани зі збільшення дальності ракети до 150 км, однак не уточнив, коли саме можуть бути готові такі варіанти.
Крім цього, він додав, що нові високоточні ракети зі збільшеною дальності не будуть проходити випробування, а будуть відразу відправлятися українським військовим. Національна гвардія України продемонструвала перетин водної перешкоди за допомогою вітчизняних БТР-4Е. Відповідні кадри опублікував командувач Національної гвардії України. Як він зазначив, БТР-4 може виконувати завдання і в морях, наприклад, Чорне. На кадрах можна побачити два БТР-4Е. Також помітна одна з особливостей цих вітчизняних бронетранспортерів – велика осадка, при якій ніс машини йде під воду. Це призводить до збільшення опору руху на плаву. На озброєння українських десантно-штурмових військ надійшли вітчизняні бронемашини «Козак-7». Про це повідомило українське видання. Броньовик створений на шасі «Форд» з колісною формулою 4х4. Машина оснащена двигуном потужністю 390 кінських сил, може перевозити до 9 бійців. Протимінний захист витримує міни потужністю до 6 кг тротилу. Волонтер Сергій Притула показав вітчизняні дрони «Камікадзе Бобер». Дальність польоту цих дронів становить 1000 кілометрів, вартість одного дрона 4 мільйона гривень. Для Сил оборони України за кошти благодійного фонду було закуплено 50 таких дронів. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективне керування по тангажу. Така схема може допомагати дрону ефективно змінювати свою висоту для проходження зон протиповітряної оборони або для зміни цілі. Українські військові отримали початкову партію нових ударних та сучасних безпілотників. Про це свідчать нещодавно опубліковані фото компанією-виробником. Це далекобійний безпілотник «Камікадзе». Розробник заявляє, що дальність польоту становить 750 кг, маса корисного навантаження 32 кг. Дрон можна запускати з короткої злітної смуги або з катапульти. Наразі компанія має початкову виробничу потужність у 100 одиниць на місяць. Однак у перспективі вона планує збирати мінімум 500 таких дронів «Камікадзе» на місяць. Служба безпеки України використовує для спецоперації у Чорному морі ударні морські дрони «Мамай». Про розробку цих надводних дронів СБУ розповіли вперше. «Мамай» наразі є найшвидшим об'єктом у Чорному морі та може розганятися до 110 км на годину. При цьому у СБУ також використовують інші ударні морські дрони. Зазвичай вага бойової частини українських морських дронів 450 кг, але є дрони з бойовою частиною вагою 850 кг. Ці дрони є результатом місяців розробки. Українські військові розповіли про можливості вітчизняного морського надводного безпілотника «Магура В5». Також вони продемонстрували його ходові та маневрені характеристики. У середній частині безпілотник має невелику надбудову, попереду якої розташований комплекс з поворотними камерами. «Магура В5» може долати відстань до 800 кілометрів.
Дроном керують за допомогою спеціального переносного пульта з екранами і набором клавіш. Вітчизняний морський безпілотник може нести 320 кг вибухівки. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня «Рубака». В українському головному управлінні розвідки розповіли, що їх вже використовують. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у 500 кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомогою катапульти. Один такий БПЛА коштує 550 тисяч гривень. Український дрон «Кобра» почали виготовляти серійно. Про це повідомили в армії дронів. Зазначається, що собівартість «Кобри» становить близько 2000 доларів, що дешевше за закордонні або українські аналоги. Для здешевлення виробництва розробники вирішили використати метал, а не композитні матеріали. Дальність польоту цього БПЛА 300 км, вантажопідйомність 15 кг. Упродовж 2 місяців 2024 року українські виробники випустили приблизно 200 тисяч FPV-дронів. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічної галузі промисловості України. Як вона сказала, є задача виготовити за рік мільйон ударних дронів. Наші потужності вже дозволяють виготовити стільки і навіть більше. За її словами, цього року спроможності українських виробництв досягнуть рівня 2 мільйонів дронів різних типів, у тому числі FPV. Наразі у розробці перебувають нові FPV-дрони типу «Крило». Міністр цифрової трансформації повідомив, що українська наземна роботизована платформа під назвою «РЕТЕЛ-С» пройшла успішні польові випробування і запущена у серійне виробництво. Нова роботизована платформа «Ретел-С» – це наземний робот-камікадзе, призначений для знищення різних цілей, передусім ворожої бронетехніки. Максимальна швидкість українського робота становить 24 км на годину, дальність використання 6 км. Сили оборони застосовують нову версію протитанкового ракетного комплексу «Скіф-М», також відомого в Збройних силах як «Стугна». Про це на польській оборонній виставці повідомив представник української компанії. Комплекс отримав новий полегшений пульт дистанційного керування з новими, більш комфортними органами управління польотом ракети. Також ПТРК отримав новий модуль прицілювання та наведення. Танкісти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка використовують вітчизняні протитанкові керовані ракети «Комбат».
На кадрах, які були опубліковані у соціальних мережах, показано заряджання керованої ракети у танку Т-64БМ2. «Комбат» – це українська керована протитанкова ракета, яка запускається з гладкоствольної гармати. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.